Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас геть погода. Туман кругом, як молоко. Я попорала вже своїх курочок, вони ось даже виходять. Вони ось даже виходять на двір, не хотять. Ну, а їсти даю їм все одно в сараї, бо ось вже горобці скакають по дереві. Скакають, воно вже прилітають. Так що, але все одно вони заходять і в сарай. Ну, добре. А на городі вже почти розстав увесь сніг. І туман, туман, туман. А я в мультиварку поставила кашу гречану вариться. Буде нам сніданок. А я поки піду до коровки попораюся, і вона буде готова. Отака є в мене помічниця. <laughs> Уже виходять мої курочки на вулицю, потепліло. Ходять, щось шукають, сніжок клюють. Хочеться ж їм. Ось, о, і летять голуби. Кш! Оно, полетіли. Це ж летять до сараю. Щоб... Жалко, звісно, шкода і їх, але ж де ж набрати того зерна, як вони злетяться по всьому селі. Так, щось не видно. О, витрем трошки його. Так, ага, ну майже чотири градуси тепла. Але на дворі мокро і місцями слизько, так що треба йти дуже обережно. Так, курочок я вже нагодувала, кекса також нагодувала, він їсть. А зараз піду на те дворище до бабусі і там попораюсь. Якраз і поспіне моя кашка. Будемо снідати. Так що. Доброго ранку, моя квіточка, моя зірочка. Що ж це ти опять навитворяла? Викидала усе сіно. Коло себе попоралася, повичищала все в яслах, справилася хазяєчка, да? Молодець, розумниця ти моя, що? Що, моя розумниця? Що, моя розумниця? Ти ба- думаєш, баба тобі щось дає смачного? Зараз дам тобі смачного. Зараз дам тобі смачного. Зараз. Да? Ти моя артистка. Ах, ти же артистка. Зараз дам тобі смачненького. Ой, добре, давай. Чуть не упала тільки що коло фіртки, так слизько. Попоралася, нагодувала собачок, а рижого десь нема. Видно, десь у сіннику спить. В тепленькому не хоче по мокрому ходить. Ну, а в нас уже все так розтає, а я йду по сніжку, щоб не впасти. Туман кругом, все капає, але передають опять заморозки, морози. Так що буде вообще слизота.
Білілі хату красили кругом дом, а воно кругом тепер облущується. Задовбало. Так що це таке? Заново треба буде весною все це приводити до ладу. Так було гарно, красиво. А зараз і все, що робиться у нас від винограда. І виноград жалко прибирати. Він у нас вже ой-ой-ой який. І з нього таке добре вино ми робимо. А отаке робиться тепер коло стінки. Треба чимось чи затулять. Треба подумати буде. Ось, бачите, все зеленіє від нього знизу. І все ж це білилося, все було гарно. Ай. Прийшла, а красотки мої ось гуляють, гуляють. А голубів, наверное, повен сарай, да? Чи ви, наверное, поклювали все? Які в мене гарні курочки. Бравенькі, жирненькі, красоточки мої. Должны вже почати нестися, бо несли так одну-дві крашанки. Вчора нічого не було. Бо були морози, вони, видно, не хочуть нестися, як холодно. Та й травички нема. Я їм кидаю сіно туди, у сарай, щоб вони перебирали. Ну, сьогодні в обід опять кину їм сіно, як будемо в сінику брати корові сіно.